Tempo у значенні погода. Temporale – негода, ураган, гроза, шторм. Che tempo fa? Яка погода? Fa bel tempo або fa brutto tempo – погода хороша або погода погана. Tempo buono або tempo sereno – ясна погода. Tempo incerto або tempo variabile – нестійка, мінлива погода. Tempo grosso або tempo chiuso – похмура погода. Tempo volabile – погода сприятлива для польоту, льотна погода. Un tempo favorevole al volo – погода сприятлива для польоту. Un tempo sfavorevole al volo – погода несприятлива для польоту. Tempo da cani або tempo da lupi – собачий холод. Servizio di tempo – бюро погоди.